Фу. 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 Що, Т Ц К, а, хуй догнали. Блядь, бігав поля, ліса. Фу, весь комендантський пробіг, раді чого? Раді того, щоб Prostoservice дати результат.
Всім привіт! Любі друзі, запускаємо новий проект. Я думаю, що такого ви ще точно не бачили. Е, Ось е, будемо е, совміщати і навчання людини, далі зрозумієте, про що я говорю, і покажемо загалом, як це все проходить. Е, От. На майбутнє зрозумієте це все, для чого це робиться. Вирвав з Києва В'ячеслава. Е, От, ви як бачите, бігав через поля, ліса, весь в тирсі прибіг, весь мокрий, потний. Е, За це йому оплачуються кошти. Плюс е, знайшли людину, яка дуже замотивована, дуже хоче навчатися. Е, Ось і в, в таких людей хочеться вкладувати, хочеться щось організовувати і хочеться з такими людьми щось створити. Тому поїхали.
Е, да, дійсно, я приїхав, я покинув Київ, ну не покинув в Києві роботу, а просто за, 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 заробив бали, які в мене є вихідні, я можу собі спокійно, е, небагато, один день неділю в- вділяти навчання. Но що я хочу запитати, запитати Нікіти. Нікіт, а чому ти вибрав саме Prostoservice і чому ти захотів цей проект?
Е, насправді, мій інтерес до чотириколісних транспортів засобів почався нещодавно. Я літом купив свій перший власний автомобіль і зрозумів, наскільки, е, ну так здавалося, да, кусок великого желіза має в собі потік великої інформації. Я ні, нічого не розумів. І так інтерес, інтерес мене і призвів. От.
Хорошо, Нікіт, такі питання. Ну ти взагалі до цього, коли прийшов Prostoservice, ти, ну, про мене щось знав, може, про Prostoservice щось знав? Ну, бо не знав ти, нічого взагалі не знав, хто я такий, що я такий, все окей.
Ні, насправді я не чув ніякої інформації.
Дивись, ще таке запитання. А ну ти вже оприділився, дивись, сервіс, він же ж має поділено на дуже багато с- структур. Е, допустим, там рихтувальні, арматурні, слісарні, е, менеджери, майстер-приймальник, е, майстер цех. Ну, я не буду зараз всі перечисляти вакансії. А чому саме рихтувальник? От.
Е, насправді вийшло це випадково. Е, прийшов на роботу до вас, так, спробувати пробну неділю.
Угу.
Вже третю неділю працюю в боксі зварювальника-рихтовщика, і насправді мені би хотілося б розвиватися в цьому напрямку.
Що від нашої сторони з- буде залежати, ми все зробимо. Ну ти ж розумієш, що медаль має дв- дві сторони. Ми не можемо, якщо я е, це хочу, ти цього не хочеш, у нас нічого не вийде. Я готовий, ти готовий?
Так, звичайно.
Ну тоді поїхали. В'ячеслав, компанія «Prostoservice». Нікіта, от такі от, ну, питання, так як ти от вибрав рихтувальника. От, глядачам ж цікаво, тому що, е, ну, може, ти бачиш, ну я на YouTube пространстві не бачу цього, що хтось брав е, студента і вивчав, показував, як на сьогоднішній день його вчать. Тому що всі розкажуть, ми там вчимо, ми там вкладаємо. Ну це ж тільки слова. А так глядачі дійсно побачать, як це все відбувається, процедура, і зрозуміють. І ти це поймеш, скільки треба ресурсів і часу вкласти, щоб людину виростити. Ну, от. Ну, от, Оце будеш ти тут навчатися, будеш тут працювати. Е, от, е, от пішли е, в в цеха. От, тут, считай, у нас арматурна, е, з- ну, збиральні роботи. Тут, зб- ну, зрозумів, да, що це? Це, бачиш, от підготовили машину, от збирають після покраски. Е, Також ця була машина після покраски і будуть збирати. От Тайкан, Porsche, також після покраски його збирають. М, От. У таких умовах працюю. Я скажу на сьогоднішній день, да, зараз непогано чисто, кстати, удивлено, е, тому що я хочу сказати, е, Нікіт, десь, е, є два інгредієнта, е, які дають результат. І вони і, і після цих двох інгредієнтів, ну, автоматично все підходить. Це перше, це дисципліна, друге, це чистота. От якщо ти будеш це все використовувати, е, тоді ти побачиш, ну все, ти себе дисциплінуєш і живи ти завжди з таким, от як я живу, що прежде чем что-то требовать, нужно что-то дать взамен. Я живу таким моментом. А це, считаю, у нас е, слесарний такий маленький пост. Е, тут заїжджає машина на діагностику, чи буває таке, що на евакуаторі, от, допустим, як наші роботи, буває, от задом за- на евакуаторі машина не транспортабельна. І ми задом здаємо, піднімаємо на підйомник і одразу робимо дефектовку, зразу нацепляємо, ставимо і на ход, щоб воно було і на вулицю виставити, щоб потім загнати в рихтовочний цех. Ну це от дивись, е, Назар, це считай, е- малярка. <laughs> Не считай, а це є малярка. Ну, оце от рихтовочний цех. Йдемо. От я скажу те, що в рихтовці важливо правильно почати. Тому що як ти неправильно почнеш, ну, допустимо, от, е, я, е, коли би там не було клеєвої основи, не було б необхідного інструмента, ми раніше е, це крило, я не знаю, ми, мабуть, таке наробили, що там, ну, жопа була б. От. А зараз, е, і я тобі скажу більше, відкрию секрет, я теж вчуся. А тільки у нас е, будуть етапи різні навчання. Я вчуся трошки вже вище, те, що тобі ще не зрозуміло, і ти навіть не маючи знань, подумаєш, нахрен воно йому. От, ну, примерно так. А я, чим хорошо от вам буде удобно, і я так як на обучення говорю, я ж так само скоро будуть курси обучення чотирнадцятого числа, що я даю ідеальні буду давати знання. Я спочатку ви- на, на собі його попробую, як воно працює, на вас тестувати не буду. І тільки тоді, коли я це все відтестував, і тільки тоді вже буду вас навчати. Як ти рахуєш, це круто?
Так, звичайно.
От. Чи лучше на вас тренуватися?
Ні.
<laughs> Це я єдиний людину, яку буду вивчати. Далі я не буду вчити людей рихтувальнику. Можливо, Віталій Гараж Каховка захоче зі мною співпрацювати. Можливо, другі рихтувальники захочуть зі мною співпрацювати. Тому що я не рихтувальник. Віталік, розслабся. І я тобі не конкурент. І саме основне, дивіться, я саме можу сказати, от прямо скажу в ефірі, скажу в Ютубі, можливо, це. Я на сьогоднішній день не знайшов людини, яка знає більше про алюміній, чим компанія «Prostoservice».
От таке от я заявляю на все Україну. Поки не бачу. Напишіть або приїжджайте на майстер-клас, з удовольствием з вами поспілкуємося. Ну що, поїхали в проект. В'ячеслав, компанія «Prostoservice». Що тобі, які в тебе були задачі, давалися задачі робити?
Е, я працював, намагався працювати крюком П Д Р.
Так, так,
Е, я вже працював спотером
так.
і
Ну, хорошо, я зрозумів. Давай зробимо так. В P D R, що тобі було незрозуміло, як от воно происходить?
е, дуже багато відео я подри- передивився на рахунок П Д Р.
Угу.
Е, намагався, так, ну і зрозуміло, що в мене рука не поставлена, не набита, і я, ну, робив такі помилки, да, які трішки не дуже.
Хорошо, які би ти, от, допустим, от ти дивишся, блін, от, щоб мене хтось навчив, яку, допустим, що ми хотів, хотів би начати? Ну, я знаю, що починати, але хотів би твою, твою думку почути. Що б ти хотів би начати, щоб тебе іменно тобі показували, як це робити? Ну, я бачу, тут P D R непогано.
Так.
Для, для студента более чем даже.
Е, мені було, мені завжди важко, от я намагаюся, я декілька разів вже пробував працювати, е, ставити без покраски, наприклад, да, от деталь е, робиться з покраскою, робиться без.
Угу.
Мені дуже важко уявити, як це без покраски.
Ну, робиться, я тобі покажу. Робиться елементарно. Ми зараз, ми маленько просто я тобі покажу одного зайчика, зробимо малесенько. Ну, щоб у нас гарненько був доступ, поняв? Я тобі покажу, як це робиться без покраски, з яким цей. І, да, ну, взагалі, тобі, а от такий конструктив подобається, такі Лего таке збирати?
Ну так, звичайно.
Ну, я тобі скажу одне, дивись, ми візьмемо, я думаю, компанія «Prostoservice» нам вже дасть машину, значить, як воно буде виглядати? Значить, ми будемо брати машину розбиту, от, і з тобою будемо працювати. Е, як ми будемо працювати? Я тобі, ми, допустимо, от в понеділок приблизно я буду старатися, що кожен понеділок я буду в Хантерсі відпрацьовувати з суботу, з вівторка по суботу, і в мене буде понеділок завжди вихідний день. Соответственно, в понеділок цілий день я з тобою. Но за цілу неділю що ти маєш зробити? Ми беремо розбиту машину. Буде цікаво вам, глядачі, напишете, чи цікаво от розбиту машину, і ми разом з ним будемо це робити. Як це буде виглядати? Допустимо, ми робимо дефектовку, ми все спочатку, що, на що треба звернути увагу, як визначити, е, куди удар, яка сила тяжі, ну все це, не будемо зараз умнічити. Ми ставимо машину на стенд, ти будеш ставити на стенд. Я буду показувати, що ти робиш не так, тому що ти маєш своїми руками. Потім ти будеш бачити, я тебе буду запитувати, як ти це плануєш, як ти зробити. Я розкажу, де ти неправильно, на що треба звернути, будемо робити, витягувати. І коли я буду уїжджати, я тобі буду на неділю давати роботу, завдання. І ти маєш в течение неділі його виконати. І саме більше, допустим, ти мені маєш відеоотчет дати. Перше, допустим, і потім, якщо ти десь впрешся, я тобі розкажу відеоуроки, де, на що ти не звернув увагу, чому в тебе воно не виходить. Ну ти маєш до кінця неділі виконати всі завдання. Ну така от в мене ідея, як тебе навчати. Що ти скажеш?
Я тільки за.
Ну, є, от, може, чи може щось ти хотів би свого додати?
Ні, ні, це така ситуація, що ні.
Все. Ну, ні, я можу дивитися, я ж не завжди буваю прав, я просто запитую, як це бачити. Так що отак от ви, Назар, оператор, питали, як ми будемо вчити. Що ви скажете, Назар?
Я вважаю, що це буде класний соціальний проект, і Нікіта з цим всім преобразиться в реального крутого майстра, яким став В'ячеслав за двадцять з чимось років свого досвіду.
А що став тут Віталій Каховка, ти бачиш, що каже, що мені ще тільки вчитися, вчитися. То навчи, Віталій. От що ти тільки пишеш? То приїдь мене в Бердичів навчи. От вже в Одесу не приїду, бо там блокпости, Т Ц К.
Я, я, я думаю, Віталій може прийняти участь в цьому соціальному проєкті, якщо він хоче показати дійсно, що він майстер, а не просто словами.
Кстати, ну давай, допустим, вот, давай ще дальше. О, є заяць?
Так.
Все. Ну давай, бери лампу, я тобі покажу, як його починати. Чітко видно тобі цей узор?
Так.
Дивись, як далі він робиться. У вас є молоточок класний. Ну ти дивишся, як тобі. Для чого ми це робимо? Ми трошки, ну, коли горб, то так горб йде. Ми трошки горб це простукуємо. Потім ми беремо, допустимо, зараз нагрівати не треба, тому що ну, вона не глибока ямка, а взагалі треба буде прогрівати. Для чого? Щоб лакокрасочне покриття було м'яке. Бо як ти на холодну зробиш, воно таки трінь і трісне, поняв? І все, і ти без покраски не зробиш. Дивись, тобі треба, от, щоб викатувати, бачиш? От бачиш інструмент, ти підводиш. Де, бачиш, от подивись на нього.
Угу.
От ти бачиш, як я веду його? Де? Де він? От покажи, де він. Отлично. А де зараз? Молодець. Ти це знав?
Так.
А?
Так.
Все, отлично. І ти шукаєш саму глибоку точку. От ти підводиш інструмент. І потім зараз тобі покажу на самому. Угу. О.
Бачиш? Дивись, твоя задача яка? Витягнулась ямка? Є ямка? Бачиш, дивись, тепер твоя задача яка? Потім далі. От зараз в чому проблема? Ти должен, коли підводиш, коли підводиш інструмент, ти маєш плавно, ти должен подивитися, почувствувати степень наглості. Ти раз піддавив, бачиш, що вже дивись, от я бач, я побачив, що вже я накалую, бачиш, от раз накол, два наколи, три.
Угу.
А скільки, як ти дивись, тільки три накола, а скільки раз я попрацював? Я ж більше раз, ніж три рази нажимав, правильно?
Так.
От. А от, допустим, цей, оця елементарно, вона видувається, тобі треба потім з трьох сторін дивитися. Зараз що треба зробити? Оцей наколік акуратно підтягнути, і потім ще отут так китнути, і оце буде без покраски. Ну, це зараз покажу. А проблема, дивись, так само у мене колись була, ми зараз от, от я хочу, допустим, витягнути, ми зараз подивимося, я отак хочу зараз витягнути. І дивись, що я зробив. Бачиш?
Угу.
Видно, як лупанує? І тепер, щоб мені це убрати, це треба гратися. Це брати, от, допустим, так. Навіть не, не, не піде. Допустим, зараз треба буде легенько. Я ж де скільки роботи, щоб оцей укол убрати, дивись. А де в тебе цей, дай мені пробойчик. І молоточка маленького. Бачиш, тобі треба було різьбу трошки більше викрутити, щоб воно більше закручувало. Теж обращай на це внимание. Де молоточок резиновий? Маленький. Не цей, так і знав, що ти мені цей дасиш. Ні, цим не можна бити. Це зовсім другий молоток, я покажу, для чого це молоток. Резиновий маленький молоточок. Андрюш, де у вас резиновий маленький молоток? Бачиш, треба, надо, щоб на одному місці все було. Ми почнемо десь. Ми, я тобі зараз скажу, що ми почнемо. Помниш, тобі говорю, що все починається з дисципліни і з, з чистоти, з порядку. Дисципліну ми будемо наводити, але треба буде порядок. І ми тут наведемо, щоб ти не бігав, от скільки ти часу будеш тратити на те, щоб е, нагнати. Бачиш, дивись, от коли я вколов так, бачиш, скільки мені треба маніпуляцій? Бачиш, скільки маніпуляцій треба зробити? І один укол. Ну, бачиш, тут я, допустим, проколов. Легенько я. От.
Бачиш? Чи не бачиш?
Бачу.
От, і ми навіть з цієї сторони дивимося. У нас отак воно походить, потім треба буде тряпку витирати. І отак от, ну, примерно зайчик. Ну, видно, вибрали ми чи не вибрали?
Так, звичайно, випробував.
От дивись, от дивись, як ти працював, дивись, бачиш? От нагло, скільки ти наловив. Поняв?
Угу.
Ну тепер, угу, не поняв. А тепер дивись, ми будемо м'якше робити. А тепер ми робимо так. На. Ну що, бери, роби, так як я тобі показую. Помниш, що я робив? Ні, дивись, тобі треба, дивись, не, не, не дивись. Ти дуже легенько його. Ні. Ти ж лампою дивишся, дивись, ми ж можемо настукати, наприклад, так. Бачиш? Бачиш, як ми вдарили, дивись, зразу які зайці пішли. А коли ми дуже дивитися, ви. Все. Бери далі. Хорошо, дивись, як ти, от, що ти хочеш зараз зробити? Розкажи мені свої дії.
Я знаходжу саму глибоку точку.
Да, тобі треба дивись, в тебе от розріз. От бачиш, в тебе розріз такий йде. Оце тобі цей конвертик треба розпечатати. От ти маєш отут починати. Отут раз, і з краю. Де, де, бачиш, не йде, не йде, з краю починаєш, но е, степень наглості, щоб ти не викинув. Ти знав про це, що так можна?
Ні.
А?
Ні.
Ну, легше, як я підсказав?
Ну так, звичайно.
Все. Це що касаємо P D R, допустим. Можливо, ти будеш і крутим ПДРчиком, можливо, ні.
Не спіши, не спіши. І саме головне, дивись, саме головне. Ти маєш так зафіксувати інструмент. Чого? Ми ж цю дверку можемо, да, експериментувати?
<laughs> Головне, щоб хуже не робити, бо Андрюша буде злитися, а так, да.
Дивись. Бачиш, оце саме опасне. Оце зробити цю полосу, потім убрати, це просто жесть. От бачиш цю полосу десь?
Угу.
Оцю. От ти потім попробуєш її простукати, ти ахнеш.
Це остра вмятина.
Да, це виходить, це твоє, коли ти інструмент не тримаєш. Такий взм.
Ага.
Ну, це два легенько я тобі покажу, щоб ну, ну, не, ну, ну, допустим, ти от там от давиш, наприклад, і раз, раз, і от, ну, я не буду поки, ну, тут немає.
Угу.
І це такий фух, і все. А тут на сьогодні день просто треба трошки почувствувати. Бачиш, інструмент ти взяв. Я ж давно теж не... Просто я під лампою зараз кайфую. Я давно не робив це вже. О, бачиш тільки що, щоб я зробив?
Угу.
О, бачиш? Ну так непогано. Ну, ще от чуть-чуть бачу тут. Якщо так розібратися там. Бачиш? І все, і такі мелкі вже ми поубираємо. А це далі вже треба накалувати. Ну, я тобі покажу. Поки ти вчишся отакі зайці робити. І все. От бачиш, дивись, як ти отут робив. І щоб оце розрівняти твоє, це просто жесть, воно дуже багато. <clears throat> І тут не треба спотером було робити, тут все робити можна, я не знаю, на що ви зачищали, тут все можна відпідерити. Ну все, це практики, ти будеш набивати, набивати і набивати. У мене пропозиція. Дайте нам машину, за яку я несу відповідальність, і ми готові її робити.
Угу.
На стенд?
Ну, Passat підійде?
Да, ми можемо робити. Пішли, підійдіть, покажете, що там.
Да, звісно. Так, перше, у нас тут ремонт дверів, третій правильно. Ось вже ми почали працювати.
Це, це хто працював?
Це Нікіта працював якби, під, під супроводом. Ось далі у нас от зам'ята стойка. Це теж ремонт буде. Заміна задньої дверки, вона в колір, з нею треба бути обережно, щоб бо її фарбувати не будуть.
Угу.
І складка на криші, ми подивилися, треба буде подивитися, чи коли ми це потягнемо, чи вона уйде.
Да,
Вот, і все.
Ну, просто така складка, ну не просто так іде. Тут внутрі десь усилитель, хто б зігнув. Тут, ну, це, тут фільонка, дивись, я тобі вам розказую, як є. Тут внутрі усилитель. Ми фільонку саму витягнемо, внутрішній усилитель ми не витягнемо. І виходить, цей усилитель.
Значить, значить, вирізаємо фільонку, тянемо усилитель.
Да, це так легко сказати. Коротше, треба розібрати цю штуку, зняти, подивитися, як воно там формується. Чи ми можемо зробити надріз? Тому що, ну, під, ну, от як тут ховається під цим? Чи є там шов, чи це сплошна зварена криша?
Хорошо, розберемо. Ну, от задача така. І виставити зазор.
Ну все, значить, ми тоді беремо цю машину. Да, Нікіта?
І стойка тут підчеканити теж там вм'ятині. Нікіта бачив, знає.
А ручка є, щоб приміряти?
Да, да, все є.
Ну окей, тоді, значить, це. Значить, будемо робити. Буду показувати, як треба робити. Хорошо.
Все, я можу бути вільним.
Да, ну от буде у нас реальний проект, щоб ви не розуміли. Як ви рахуєте, для обучення, ну дивіться, Passat, вломана стойка, плюс зігнута криша, плюс, хто знає з рихтувальників, який геморой, тут ручку поставити, ну це ніша. Це ж достойні проекти, коли людина потім, представте, після того обучення, скільки часу подивимося, не займе, що вже зможе самостійно такі речі робити. От ви подивитесь результативну, результат нашого обучення і потім зрозумієте, чи потрібно вам просто сервіси знання купляти, чи не потрібно. Е, Нікіт, дивись, що ми будемо починати? Так як в школі дають домашнє завдання, і, ну не домашнє, просто завдання. Допустимо, у нас відкритий урок, такий-то, такий-то, що потрібно для тебе зробити? Значить, я тобі зараз даю завдання зняти цей релінг. Ну ти цього ніколи ж не робив, правильно?
Так.
Твої дії, що, як от ти ніколи цього не робив, що ти можеш для цього зробити? От саме ти, от як би ти?
Ну, мені здається, насамперед, я, я би запитав би в людині, яка би це робила декілька разів.
Так.
Е, щоб не наробити, хотіло, хочеться краще, а зробиться, як завжди, гірше. Так у нас прийнято.
Молодець, класна, класна думка.
Е,
Ще якісь варіанти є?
насамперед тільки це. Мені го- здається, ми будемо е, двигатись по пунктам, так?
Да. Окей, ось я, що я пропоную Нікіті зробити? Дивись, є цифровий мір. Так як я говорив, що раніше у нас не було десь знань взяти, а зараз в Ютубі, ну в цифровому мірі, давай не будемо, цих знань мільйон. Но, є одне но. Я як людина, яка в цьому розуміюсь, я можу чітко сказати, чи це фейк, чи це херня, десь людина собі зняла, чи це дійсно класний контент. В тебе цього ще немає, тому що ти не знаєш, ти будеш довіряти кожному. Скільки шахраїв вже ж у нас є, правда? Ну, коли в тебе є знання, то ти чітко вже виясняєш, це шахрай, чи це людина дійсно хоче тобі допомогти. То яке я тобі даю завдання? Допустим, дверку, да, ми будемо разом це робити, а до дверки ще треба знати нам кришу. Я хочу, щоб ти зняв. Як це зробити? Візьми в Ютубі, набери модель машини, наскільки я дивлюся, це восьмий Passat. От, і напиши, допустим, як на бе вісім зняти релінги. І знайди відео, і знайди ті відео, які ти скажеш, от почувствуєш, що тут дійсно правда.
І підійдеш до мене і скажеш: "В'ячеслав, дивіться, от я знайшов відео, як ви думаєте, це правда? Ну, от я от до цих двох відео прямо, ну, от один в один". І все, і щоб ти сам потім аналізував цю ситуацію, як правильно зняти. І ти зможеш потім, даже, потім, бо тут, повір мені, я теж є речі, які дивлюся, я ж не можу все знати. Но в мене чітко є знання, як це все обозначити, чи це брехня, чи це дійсно правда. Окей?
Так.
Ну, все. Ти маєш робити так, що навіть після тебе, ну так, так стало, що там десь взяв відпустку, вихідний, чи займаєшся якусь другу роботу, ну, варіантів мільйон, щоб після тебе людина могла спокійно відпрацювати. Оце називається професіоналізм. От, допустим, як я поїхав з Хантерса зараз, ну, взяв вихідний, то вероятність стопроцентова, що можу собі спокійно з стенда зняти того УАЗика і поставити на стенд яку там любу другу машину. Я там не потрібен. Так воно працює. Все, тоді, перше, забираємо ці запчастини на склад всі, шукаємо, як зняти, підходиш до мене, кажеш: "В'ячеслав, я вже знаю як". Я кажу: "Да, Нікіт, іменно так, це класно робиш". Знімаєш потолок, підходиш до мене. Ну, молодець, класно, і ти, от, як ти це сказав, і завжди так цьому притримуйся. Якщо щось не знаєш і бачиш, що можеш зламати, краще підійди, запитай. Бо обично люди як роблять? Спочатку зламали, а потім кажуть: "Бля, я не міг зняти, з цього зламав". Ну, коли ж ти не можеш зняти, ти ж знаєш, що в тебе не виходить. Все. То давай домовимося. Якщо ти щось не знаєш, нічого страшного, підходиш, лучше запитай. Я лучше п'ять хвилин поділю часу тобі, чим попадати на гроші і на нерви, сварки ці, ну, все. Отак. От що різниця, що таке, як кажеться, управління временем і ціною часу. Поки Нікіта буде це все що чекати, я піду дрова різати, щоб даром не стояти. Prostoservice так даром гроші не платить. От чим різниця.
Ну так, Нікіт, тобі зрозуміло, допустим, що там показують?
Так.
Ну, дивись, так як ми говорили, дивись, я такі хочу питання задати. Ну, якщо ти не знаєш, що робити, як далі твої дії?
Ну, дивіться, у нас е, на е, сервісі є людина, яка більш знає, наприклад, чим я, так? Я ще підійду в нього запитаю.
Ну, все круто. Правда, нічого ж важко. Я думаю, що от за цей час, дивись, за три неділі, допустим, який ти був, ну, до обучення, ти ж когось щось питав? Тобі хтось щось не підсказав?
Так, звичайно. Ні, все підсказав.
Бач, ну тому що чому, як ти думаєш, чому так відбувається? Тому що колись з ними так же само ділилися. Розумієш? Ну, нормальні люди, так само ти, і пізніше тобі ж прийде, ти дійдеш до того рівня, що ти теж когось будеш обучати. Ну, просто все воно все в рівні. Все, тоді, значить, Нікіт, ну, в принципі, правильно. Е, все, тоді подивись, які потрібні інструменти.
Угу.
І акуратно знімаєш, я на місці, я є, і далі чого, що, що мені потрібно зняти, коли ми знімемо потолок, я тоді зможу зробити характеристики, як ми далі будемо діяти, щоб убрати цю складку. Бо ж нас, бачите, дивись, яка проблема, до який зазор. Він ж по якійсь причині, що тут лодка, ну ми поміряємо це все. Якщо ми можемо там вцепитися, допустимо, просолити віддільні дирки, які ми там потім заваримо, чи там подивимося, потягнемо кришу, уберемо на саме проблема складки і піднімемо цю частину, то цю частину ми просто тут <clears throat> візьмемо і, ну, я покажу як, і ми повитягуємо, повідпрацьовуємо.
Добре.
Ну, поки Нікіта працює, на цьому ми першу серію нашу закінчуємо, а остальні серії будуть цікаві показувати поетапно, як Нікіта росте з кожним днем, з кожною годиною все вище, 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 вище. В'ячеслав, компанія «Prostoservice».